Вони завжди поруч із військовими на фронті, хоча зброї у них немає, підтримують бійців психологічно. Йдеться про військових капеланів. Ці священники також часто працюють як волонтери. Чим відрізняється їхня служба від солдатської, яку модель капеланства взяли за основу в Україні, у репортажі наших колег із сухопутних військ.
Служба капелана суттєво відрізняється від служби солдатської, каже отець Сергій, військовий капелан частини, що на Сумщині. До цього він правив у греко-католицькій церкві Ужгорода. Отець Сергій майже два роки служить в Зе Се У. Позаду залишилась Київщина, Харківщина. Служив також на Чернігівському, Запорізькому напрямках та на Донбасі. Зараз Сумщина. За принцип роботи військового капелана в Україні взяли канадсько-американську модель капеланства. Саме в них основне правило – відсутність зброї.
Ти не є комбатантом, тобто ти не маєш права носіння зброї, для цього в тебе є твій помічник, охоронець, супроводжуючий.
В бригадах, які дислокуються довгий період часу на певній території, створюються спеціальні духовні центри. Вони повинні бути екуменічні, тобто універсальні. Це означає, що для кожної віри вони переобладнуються під відповідні умови.
Найгірше, з чим ти стикаєшся тут, як священнослужитель, як капелан, це смертю, mm-hmm. з похованням. Дуже непросто є, коли ти там співаєш з людиною там службу, а потім виявляється, що через кілька днів вона вже віддала життя за батьківщину, і ти вже їдеш на поховання. І також є е, непростим е, служіння, якщо ти їдеш в лікарні, в госпіталя. Не просто знайти ті відповіді, які вони задають.
Окрема робота – вирішення щоденних побутових потреб бійців чи цілих бригад. Цю гуманітарну допомогу разом з отцем Олександром ми швидко намагаємось завантажити в машину. На руці в чоловіка помічаємо обручку. Виявляється, Олександра дома залишилась дружина і двоє діток. Найважче, зізнається, після відпустки з ними прощатись.
Розумієте, зустріч – це легко. Це, це радість, ти їдеш в відпустку, ти долаєш дев'ятсот кілометрів і вони проходять дуже швидко. Важче їхати назад.
На місці його вже чекають побратими. Хлопці нещодавно вийшли на ротацію після важких боїв. Після цього Олександр облаштовує імпровізований алтар. Військовим капеланам правити службу можна за спрощеною схемою, каже отець Сергій.
Священник може військовий служити і на ящиках з набоями, і на любому такому алюмінієвому маленькому столі. І ми маємо всі ці приналежності церковні літургійні, які є в церкві.
Поблагослови нас на цьому місці, поблагослови моїх побратимів, кожного, хто перебуває тут, Господь.
Служба закінчена, потім триває спілкування з бійцями. І основне питання, яке найчастіше чує від військових – чи не гріх вбивати?
У нас на війні в війську немає навіть такого терміну, тому що український воїн, він не вбивця, Він захисник. Навіть якщо і нищить особовий склад ворога, це він робить з іншого мотиву. Згідно Біблії, це не є гріхом. Більше це є наш обов'язок як чоловіків нашої держави робити це, захищаючи свої сім'ї, своїх дітей, своїх дружин, своїх матерів. Тому український воїн, він не вбивця, він захисник.